На Черкащині планують закрити декілька санаторіїв. Місцева влада каже, ці лікувальні заклади неперспективні. Співробітники санаторіїв просять допомоги у всіх інстанціях. Що кажуть із цього приводу чиновники, дізнавалася Світлана Тараканова.
Цей заїзд може виявитися останнім. Обласні чиновники визнали заклад збитковим і вирішили закрити. Співробітники розповідають, щороку тут оздоровлювалося майже 1500 дітей, здебільшого із малозабезпечених сімей. Віра Миколаївна часто привозила сюди доньок. У дівчаток проблеми із серцем та хребтом.
Ми люди прості, із не сильно забезпеченої сім'ї. Ми не можемо купити дорогу путівку, щоб поїхати нашим дітям відпочити.
Якщо санаторій зачинять, без роботи залишаться 92 людини. Працевлаштуватися у Городищі дуже непросто. Валентина Трохименко – санітарка. У санаторії працює 10 років, стежить за порядком, допомагає доглядати дітей.
Я онкохвора. Взяли кредити на лікування. Через кожних півроків я їздю в Київ приймати хімію. Дитина учиться в університеті, на яку треба теж кошти. Я не можу зрозуміти, кому це потрібно.
Зачинять санаторій чи ні, керівник медичного управління на бігу пояснив. Питання розглядають.
Буде складена комісія, будуть результати, а потім будемо вирішувати.
Тепер слово за депутатами облради. За тиждень на сесії вони мають вирішити це питання. Алла Матюшок, Світлана Тараканова, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область.